Ласкаво просимо до другої частини нашого огляду книги «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Тепер, коли ми зрозуміли основи управління фінансами, настав час поринути глибше в конкретні поради та стратегії, які допоможуть вам досягти фінансового успіху. Підтримайте це відео лайком і діліться ним із тими, хто також хоче розвиватися фінансово. І не забувайте залишати коментарі, ваші думки дуже важливі. Розділ сім. Торговець верблюдами з Вавилона. Цей розділ розповідає історію Дабасира, людини, яка пережила безліч труднощів, але зуміла знайти шлях до процвітання. Дабасир був простим торговцем верблюдами, але його шлях до успіху був сповнений випробувань та уроків, які в кінцевому рахунку допомогли йому стати багатим і поважним громадянином Вавилона. Життя в боргах. На початку своєї історії Дабасир жив у постійному боргу. Незважаючи на те, що він був майстерним торговцем верблюдами, він не вмів керувати своїми фінансами. Через свою необачність він втратив усе своє майно і навіть став рабом, коли не зміг повернути борги. Дабасир був проданий в рабство, і його життя здавалося безнадійним. Але навіть в такій ситуації він не втрачав надії. Дабасир вирішив, що не буде залишатися рабом до кінця свого життя. Він твердо вирішив змінити свою долю і повернутися до Вавилона вільною людиною. З цією метою він втік від своїх господарів і вирушив у довгий і небезпечний шлях додому. Повернення до Вавилона. Коли Дабасир повернувся до Вавилона, він був сповнений рішучості виправити свої помилки. Він розумів, що більше не може жити в боргах і що він повинен навчитися правильно керувати своїми фінансами, якщо хоче стати успішним. Дабасир звернувся до своїх колишніх кредиторів і чесно зізнався, що хоче повернути всі борги. Він склав план, який дозволяв йому поступово погашати борги, навіть якщо це займе кілька років. Дабасир домовився з кожним кредитором про умови повернення грошей, і всі вони погодилися дати йому ще один шанс, бачачи його серйозний намір виправити свої помилки. Мудрі поради. Дабасир звернувся за порадою до мудрих людей Вавилона, щоб дізнатися, як уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Один з таких мудреців дав йому кілька простих, але дуже важливих порад. Перша. Витрачай менше, ніж заробляєш. Дабасир зрозумів, що головною причиною його бідності було те, що він витрачав більше, ніж заробляв. Він навчився контролювати свої витрати і відклав частину своїх доходів на майбутні інвестиції. Друге. Погашай борги послідовно і регулярно. Дабасир усвідомив, що навіть невелика сума, яка регулярно виплачується для погашення боргів, може значно покращити його фінансовий стан з часом. Він поступово зменшував свої борги і відновлював свою репутацію. Третій. Інвестуй у майбутнє. Дабасир почав відкладати частину своїх доходів на інвестиції, що приносили йому дохід. Він купував нових верблюдів, розширював свій бізнес і поступово знову став заможним торговцем.
Успіх Дабасира. Завдяки своїй рішучості та наполегливості Дабасир зміг повністю погасити всі свої борги і знову стати вільною людиною. Більше того, він став одним із найбагатших і найбільш шанованих громадян Вавилона. Його історія стала прикладом для багатьох людей, які прагнули до фінансового успіху. Дабасир зрозумів, що багатство – це не лише кількість грошей, а й уміння правильно ними керувати. Його історія показує, що навіть після серйозних фінансових помилок можна знайти шлях до успіху, якщо бути дисциплінованим і наполегливим. Розділ «Торговець верблюдами з Вавилона» навчає нас важливості фінансової дисципліни, планування та відповідальності. Навіть якщо ви опинилися в скрутному фінансовому становищі, завжди є можливість виправити ситуацію, якщо ви готові вчитися на своїх помилках і діяти рішуче. Історія Дабасира служить надихаючим прикладом того, як можна досягти фінансового успіху, навіть починаючи з нуля. Розділ восьмий. Глиняні таблички з Вавилона. Перша табличка – збереження частини доходу. Головний принцип цієї таблички – завжди зберігати частину своїх доходів. Вона вчить відкладати принаймні десять відсотків від усього заробленого. Клейсон стверджує, що незалежно від рівня доходу, кожен може почати створювати капітал, зберігаючи навіть невелику частку заробітку. Таким чином, людина накопичує багатство, що створює відчуття фінансової безпеки. Ключова думка. Частина того, що ти заробляєш, належить тобі. Ніколи не плутай її з тим, що потрібно витратити. Друга табличка – контроль над витратами. Ця табличка акцентує увагу на необхідності контролювати свої витрати. Багато людей втрачають гроші через марнотратство або надмірні витрати на речі, які не є необхідними. Табличка радить аналізувати свої витрати і визначати, що є справді важливим, а що можна зменшити або зовсім уникнути. Ключова думка. Можливість розрізняти бажання і потреби – ключ до контролю над витратами. Третя табличка – мудрі інвестиції. Табличка підкреслює важливість розумного інвестування накопиченого капіталу. Гроші повинні працювати, а не лежати мертвим капіталом. Проте важливо вкладати їх розумно тільки в надійні проекти або з людьми, які мають досвід і знання в цій галузі. Ключова думка. Питай поради у тих, хто вміє робити гроші, щоб інвестувати з розумом. Четверта табличка – захист капіталу. Ця табличка застерігає від надмірного ризику і вчить захищати свої інвестиції. Не варто інвестувати у сумнівні підприємства чи довіряти свої гроші людям без відповідної репутації та досвіду. Це захистить ваш капітал від втрат. Ключова думка. Завжди оберігай свій капітал. Краще уникнути ризику, ніж втратити те, що ти накопичив.
П'ята табличка. Довгострокове забезпечення табличка фокусується на створенні джерел постійного доходу. Вона вчить думати про майбутнє і створювати такі фінансові механізми, які забезпечать вам стабільний дохід на старість або в періоди, коли ви не зможете працювати. Ключова думка – інвестуй у такі активи, які будуть приносити дохід у майбутньому. Шоста табличка – підвищення доходів. Остання табличка радить вкладати у власні навички та знання, щоб збільшити свій дохід. Це може бути освіта, професійний розвиток або нові можливості, що допоможуть підвищити вашу вартість на ринку праці або у бізнесі. Чим більше ви знаєте і вмієте, тим більше ви здатні заробляти. Ключова думка – завжди прагни до самовдосконалення, щоб збільшити свої можливості для заробітку. Розділ дев'ятий. Вавилонський щасливець. Ось ключові ідеї цього розділу. Перша. Удача не приходить до тих, хто чекає. Шарра. Над наголошує, що люди часто чекають на удачу або вірять, що вона просто з'явиться сама собою. Однак насправді ті, хто активно використовує можливості, отримують найбільше шансів на успіх. Люди, які сидять і чекають, часто залишаються без нічого. Ключова думка – удача приходить до тих, хто діє. Друга. Важливість підготовки. Удача, як розповідає Шарра Над, приходить до тих, хто готовий до неї. Люди, які працюють над своїми навичками, розвивають свої таланти і готуються до можливостей, мають більше шансів впіймати удачу. Вони готові до неї, коли вона постукає у їхні двері. Ключова думка – тільки ті, хто готовий до можливостей, можуть скористатися ними. Третя історія Шарра Нада. Торговець розповідає принцу свою власну історію. Колись він був рабом, але завдяки своїй цілеспрямованості, наполегливості та бажанню навчатися, йому вдалося стати вільним і поступово накопичити багатство. Шарра Нада постійно шукав можливості і використовував їх для власного зростання. Ключова думка – від раба до торговця – це історія не удачі, а цілеспрямованих дій. Четвертий роздум про минулі можливості. У розділі також розповідається про те, як багато людей у Вавилоні втрачали можливості через страх або нерішучість. Шарра Над пояснює принцу, що найчастіше люди зазнають невдачі не через відсутність удачі, а через небажання ризикувати або працювати над собою. Ключова думка – ті, хто не використовує можливості, можуть звинувачувати лише себе. П'ята порада молодому принцу. Шарра Над намагається передати принцу урок: щоб досягти успіху і багатства, необхідно не тільки вірити в удачу, але й активно працювати для досягнення своїх цілей. Він підкреслює, що вміння побачити можливість і використати її набагато важливіше, ніж чекати на несподіване багатство. Ключова думка – удача посміхається тим, хто підготовлений.
Розділ десятий. Нарис з історії Вавилона. Вавилон був не просто містом, а втіленням людської мудрості і працьовитості. Його багатство і успіх були результатом дотримання принципів, які були передані з покоління в покоління. Фінансова мудрість Вавилону залишається актуальною і сьогодні. Уроки цієї книги можуть змінити ваше життя, якщо ви застосуєте їх на практиці. Ось і все. Тепер ви озброєні практичними порадами та стратегіями з книги «Найбагатший чоловік у Вавилоні», які можуть допомогти вам покращити своє фінансове становище. Якщо це відео було корисним для вас, підтримайте його лайком і поділіться з друзями, щоб і вони дізналися про ці цінні уроки. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, і ми продовжимо ділитися з вами корисними книгами та ідеями. Залишайте коментарі, чи плануєте ви використовувати ці поради у своєму житті. До зустрічі в наступних відео.